Чому саме іслам істина, а не християнство, юдаїзм чи буддизм? Християнство каже, що Бог став людиною, але Бог вічний, всемогутній, а людина смертна і обмежена. Як Всевишній міг стати тим, хто їсть, спить і помирає? А головне, немає жодного оригінального тексту Ісуса. Усе переписане, перекладене, змінене. Різні церковні собори вирішували, що вірно, а що ні. Це людська релігія, а не Боже откровення. Іудаїзм знехтував Месією. Але хіба можна вірити в пророків і відкинути одного з них? Бог надсилав пророків не для того, щоб їх обирали вибірково. Буддизм не говорить про Творця. Там немає відповіді на головне. Хто створив усе? Навіщо ми тут? Куди ми підемо після смерті? І тільки іслам дає ясну картину. Є один Бог, є мета життя, поклоніння йому, є послання, яке Господь пообіцяв оберігати, Коран, повністю збережений, тому що він вчився на пам'ять тисячами сподвижників пророка. Іслам – це не про традицію, це не про схід, це про істину, що дана всьому людству. Тільки іслам визнає всіх пророків і об'єднує їх послання в одну місію. Це покора єдиному Богу і не додавання йому співтоваришів.